Суспільно-політична платформа «Intervizor» та я, її ведучий Павло Ковальчук. Вітаємо вас, друзі. Сьогодні про економіку держави-агресора Російську Федерацію, яка ніяк не може оговтатись від міжнародних санкцій та встати з колін. Про що говорить їхня економіка, що із рублем та що із нафто- та газовими доларами? Чи будуть вони і надалі підживлювати воєнну машину Російської Федерації? Будемо розпитувати нашого гостя Віталій Шапран, член Українського товариства фінансових аналітиків та член Ради Національного банку України з дві тисячі дев'ятнадцятого по дві тисячі двадцять перший роки, з нами на прямому зв'язку. Пане Віталію, радий вас вітати. Слава Україні!
Героям слава, вітаю.
Друзі, обов'язково підтримуйте нашу з паном Віталієм розмову своєю вподобайкою, наш канал своєю підпискою. Ну і, звісно ж, будьте активними, тому що це відео має побачити максимальна кількість людей. Потрібно розуміти, до чого готуватися, чи готова Російська Федерація продовжувати цю війну, зважаючи на її економіку, і чого нам від цього всього чекати. Саме сьогодні будемо у цьому і не тільки розбиратися. Ну і в першу чергу, пане Віталію, у нас, якщо порівнювати з тим, що відбувається в Російській Федерації, я так розумію, ситуація ще не така погана, тому що безліч разів ми чули думки економічних експертів, які говорять про те, що, власне, в нас немає ніяких продуктових талонів, економіка тримається, якихось великих заборгованостей по платежах теж немає. І в цьому контексті хотів би у вас запитати, а як би ви оцінили роботу фінансового, економічного сектору Російської Федерації, як вони пораються із новими викликами, якщо абстрагуватися від війни і подивитися на все те, що відбувається там всередині, від нуля до десяти, чи можете їм оцінку поставити?
Е, ну, рішення, які вони приймають, їх уряд, і те, що відбувається всередині в відносинах, економічних відносинах між суб'єктами федерації і федеральним урядом, показують, що, на щастя, вони знаходяться в дуже поганому стані. Є дуже така, знаєте, філософська різниця між нашою економікою і їхньою економікою в тому, що в нас дуже висока частка транзитних ресурсів. Тобто ми беремо допомогу, кредити, гранти, іноді допомогу зброєю, да, відправляємо їх на фронт, і там вони ну, якби, списуються, да, певним чином. А Російська Федерація використовує в основному свій внутрішній ресурс, і у них також є транзитна частина, ми бачимо, там то корейці їм щось постачають, то іранці, але не безкоштовно, в борг, або вони оплачують ці постачання золотом своїм.
резервами, залишками, які там є. І в тому то і різниця, що при процесі тривалої війни, якщо ви виробляєте там, наприклад, я не знаю, трактор, да, то він у вас катається по полях, приносить якусь е, е, вигоду е, їх власникам, да, там потребує ремонту, послуг, і так, витрат певних і так далі. А якщо ви виробили ракету за два-три мільйони доларів, вона полетіла десь там на Київ, Харків або Кривий Ріг, от, то ви її просто списуєте повністю з балансу військової частини, і, і ці запаси потребують відновлення.
Угу.
І якщо вже копати дуже глибоко, то е, у них військовий бюджет, ну, за моїми оцінками, на цей двадцять п'ятий рік був сімнадцять з половиною трильйонів рублів, при офіційному тринадцять з половиною. От, виплати військовослужбовцям, силовикам, працівникам суміжних галузей там складають десь три з половиною — чотири з половиною трильйони рублів. А все інше то зброя, яку вони виробляють, запаси якої вони розходували минулі три роки, ну, от, підтримка спецслужб і так далі. Тобто в них дуже висока частка в військовому бюджеті закладена на виробництво зброї, от, а для поповнення, повернення тих запасів, які вони розходували, да, їм потрібно значно більше коштів, ніж вони планували, тому що витрати на виробництво зброї, ну, дуже великі в них. І, розумієте, в ідеалі це виходить, що це непродуктивні витрати. Вони її використовують от, взамін, крім там інвалідів, загиблих, виплати за загиблих і так далі, їх економіка ж нічого не отримує. От, війна – це таке бремя на економіку, і зовнішньої підтримки, такої, як і в Україні, у них немає. От, вони, правда, отримали за останній там місяць аж два кредитних рейтинги суверенних в Китаї. Тобто є певні ознаки того, що вони готуються запозичати кошти в Пекіні, але е, ситуація, ну, така, що Китай не дуже е, хоче відкрито їм допомагати. Робити бізнес – це одне, е, а фінансувати війну відкрито навіть під, під там, прикриттям ринкових запозичень – це зовсім інше.
Пане Віталію, тут пригадується заява очільника Головного управління розвідки України Кирила Олексійовича Буданова. От він буквально нещодавно зазначив, що Росія планує витратити близько одного і одного трильйона доларів США на переозброєння до дві тисячі тридцять шостого року. Тобто один трильйон сто мільярдів доларів росіяни планують витратити на оборонку протягом одинадцяти найближчих років. Я розумію, що це просто якась колосальна цифра. Зважаючи на те, що ви сказали, що їхній В П К якоїсь такої страшної рентабельності немає і сильно економіку не підживлює, запитаю у вас, якщо це таки буде реалізовано, що буде з економікою країни? Чи є у нас шанс повторення історії результатів холодної війни, коли Совєтський Союз програв цю війну, програв гонку озброєнь і настільки зруйнував свою економіку, що за економікою зруйнувалася і держава як така?
Ну, такі ризики в них вже є на двадцять шостий рік. Тому що ви абсолютно праві, якщо е, в економіці там же ресурс обмежений. От, е, якщо у вас немає ніяких ззовні вливань серйозних, да, і е, все, що вони роблять, це вони продають газ та нафту до К Н Р, Індії та інших азійських країн, ну, частково до Європи, але все менше і менше. От. І для того, щоб вкласти один трильйон, потрібно його мати. Частина їх резервів, там десь, я вважаю, чотириста мільярдів доларів заарештована, знерухомлена, частина приватних грошей, які могли б бути використані для виробництва цієї зброї, також заарештована на рахунках підсанкційних олігархів в формі їх нерухомості в Європі, в С Ш А. От. І тому у них немає таких ресурсів. А планувати ми з вами можемо планувати і політ на Марс завтра, але у нас немає ракети. <laughs> Да? Так само вони, вони планують, але трильйона в них точно немає, абсолютно.
Угу.
І е, я думаю, що союзники дедалі будуть вживати серйозних заходів для того, щоб цього трильйона не було. От. Ми бачимо протягом місяця дуже цікаві тренди. Там місяць тому був заарештований один з молдовських олігархів в Лондоні, який приймав активну участь у відмиванні російських грошей. От, а сьогодні повідомили про арешт такого його друга, але який проживав у Греції. Да. От, тобто полювання на російних, російських помийників, да, воно почалося. І почалося не тільки в Лондоні, а вже в Європейському Союзі, в континентальній Європі. Це певний сигнал того, що навіть ті ресурси, які вони десь поховали, так звані неофіційні резерви, да, рано чи пізно будуть виявлені.
Так.
І тому такий обсяг назбирати, ну, у них все, що в них залишилося, це три-чотири мільярди доларів в фонді національного благосостояння еф ен бе.
Угу.
Все, більше в них нічого немає.
три-чотири мільярди всього-навсього?
Да, це ліквідні активи, які, е, в них, ну, які, на які вони можуть розраховувати миттєво. А все інше це вкладення там в золото, е, там в акції, в тому числі державних компаній, які вони оцінили як захочуть. От. Вони розробили ряд серйозних заходів для того, щоб поповнювати свою ліквідну частину бюджету. Вони хочуть, починаючи з жовтня-листопада, розпродавати маленькі пакети акцій державних компаній. Вже готова до продажу перша компанія, це іпотечна, державна іпотечна установа Дом РФ, так звана. От, вони будуть продавати і частки «Газпрому», і «Роснафти» і так далі.
Тобто от зовсім не від хорошого життя це все відбувається. До речі, про «Газпром», пане Віталію.
Да.
Я нещодавно побачив статистику, яка говорить про те, що компанія «Газпром» російська нині коштує дешевше, ніж китайський «Попмарт». Це компанія, яка займається продажем та виробництвом іграшок, які зараз дуже популярні, «Лабубу». І от за цією кривою можна побачити, як останніми роками набирав у вазі фінансовій оцей самий виробник «Попмарт» китайський. Буквально там в дві тисячі двадцять першому вони коштували менше двадцяти мільярдів, нині під п'ятдесят. Ну, а якщо подивитися на криву вартості «Газпрому», то я бачу, що там умовно в дві тисячі десятому році ця компанія коштувала майже двісті мільярдів доларів. Зараз станом на двадцять п'ятий рік тридцять вісім мільярдів доларів. От, е, і це все, знову ж таки, не від хорошого життя, це все погано. Е, ви згадали про фонд національного добробуту. Скільки іще у них є запасу міцності для того, аби з врахуванням усіх санкцій, з врахуванням здешевшення нафти та газу, е, власне, протягнути і продовжувати таку велику глобальну війну проти України?
Ну, по «Газпрому» я можу вам додати, що вони розпродають зараз навіть непрофільні активи, всі свої там санаторії, готелі шикарні і так далі. Вони їх просто продають з молотка для того, щоб розрахуватись по боргам по зарплаті, оскільки там в віддалених регіонах є зростання заборгованості по зарплаті, а для людей там це дуже критично, тому що там важкі кліматичні умови, і якщо людина не має доходів, то вижити там буде дуже важко.
Угу.
Вони розраховують розпродати весь пакет активів до кінця літа цього року, непрофільних активів. Але що далі, ну, у компанії планів немає, там ситуація дуже плачевна. Вони намагаються зараз нав'язати Китаю новий газопровід через Казахстан, щоб збільшити продаж газу К Н Р. Ну, Китай не дуже погоджується з цим, тривають перемовини вже другий рік з цього проєкту.
От, вони просто виторговують собі більш якісні умови, тому що насправді вони знають, що російський газ в Європі саме від «Газпрому» так не потрібний і не буде користуватись тим попитом, яким він користувався до війни. А останній пакет санкцій взагалі він ставить крапку в самому існуванні Північного потоку як такого, і після цих вісімнадцятого пакету санкцій всі розмови про його відновлення вони будуть вже від, фактично припинені. От. Що стосується прогнозів, тут я хотів би вас застерегти, тому що, розумієте, війна, яка відбувається зараз в Європі, вона має дуже складну модель прогностичну. Це циклічна модель, яка пов'язана з тим, що залежність часу припинення ресурсу, війни через нестачу ресурсів, да, вона не тільки від санкцій або від там поведінки України. Ну, наприклад, вона може залежати від інтенсивності бойових дій. От зараз очільник Кремля отримав негативний сигнал на Пітерському там форумі, на Конгресі Центрального банку, який відбувався в Пітері. Йому відкрито сказали, що економіка цю війну не тягне, що інфляція йде через війну і що всі проблеми йдуть через війну. І ми бачимо, що він відреагував неадекватно, підсилились обстріли Києва, там інших наших міст. О, тобто вони вважають, що їм надо, потрібно швидше завершувати війну, але це відбувається не через переговори, а через підсилення тиску залишків тих резервів, які є. І Україна також зараз отримала позитивні сигнали і від США, і від Європейського Союзу по збільшенню постачання озброєнь. Якщо інтенсивність конфлікту виросте, і росіянам доведеться більше витрачати зброю і більше втрачати своїх військових на полі бою, то це може серйозно вплинути на швидкість завершення цієї війни. Другий, друга ситуація в тому, що після того, як Київ мав перевагу в третьому році на полі бою, ми показали всьому світу, що не тільки в Кремлі вирішують, якої інтенсивності буде ця війна. Тобто це залежить ще і від України, яким чином тиснути військовому фарватері іменно на, на Кремль. От.
Пане Віталію, оце все зрозуміло, це все об'єктивні оцінки.
І, і третє, і третє це самі санкції.
Так.
Санкції, тому що е, ну, характер санкцій, які є, я прихильник того, щоб ми переходили до санкційних правил.
Угу.
Розумієте, щоб ми е, санкційною політикою, не тільки ми, там, да, Європейський Союз, вся Велика Сімка, йшли попереду е, подій, а не е, воювали з наслідками.
Угу.
Ну, от, наприклад, що це означає на практиці? Ну, от ми е, знаємо, що вони хочуть наповнювати свій бюджет за рахунок приватизації. Давайте приймемо санкційне правило, що всі, хто приймає участь у такій приватизації через біржі російські, автоматично потрапляє під санкції України і Великої Сімки. Да, комусь це буде байдуже, да, там десь в Челябінську або за Уралом, але, наприклад, багатії з Москви не схочуть потрапляти під санкції Є С і мати заборону, наприклад, на в'їзд до Є С або до С Ш А саме через там участь в цій ганебній приватизації. Ми ж всі розуміємо, що ці приватизації вони збирають гроші на війну.
Так, на, наостанок хочеться встигнути з вами обговорити Пітерський міжнародний економічний форум, так званий. Там одна із панелей називалася так: «Спільні цінності. Основа зростання у багатополярному світі». Цікаво почути, чи знаєте ви, про що говорили ваші російські, ну як сказати, не колеги, але місцеві фахівці в сфері фінансів та економіки. Чи продовжують вони запевняти, що все добре, чи все ж таки є якісь панічні настрої, і чи, от якщо про полюс, про популярність говорити, чи є у них варіант, ну, освоєння північного морського шляха, шляху, який вони зараз рекламують, продати партнерам як відкуп від цієї війни в Україні? Коротко, якщо можна.
Е, ну, міжнародним цей форум назвати можна, тому що там приймав участь Талібан е, з Афганістану.
Угу.
Це, так би мовити, формально, да, але міжнародний статус у нього є. Е, мої і колеги, і просто фахівці, які харчуються біля Кремля, да, там, я б їх так краще назвав, ніж колегами, вони показали песимістичну картину. І навіть ті, які завжди співали дифирамби економічній політики Кремля, от, вони дали різко негативну оцінку. Слідом буквально через два тижні був конгрес Центрального банку, там же в Санкт-Петербурзі. От, і та, також так само були негативні оцінки від їх, в тому числі чиновників, не тільки експертної спільноти. От, там от ці два форуми, вони очільнику Кремля дали чіткий сигнал, що в економіці все погано і погано через війну, пора завершувати. Ну, от ми побачили реакцію прискоренням бойових дій, але не перемовин, на жаль, реакція була неадекватною. Щодо там багатополярності, то зазвичай в Росії під цим розуміють політичну багатополярність, тобто, що домінують не тільки Сполучені Штати, Євросоюз, а є ще і Китай і так далі. Ну от ця ситуація навколо України показала, що насправді немає ніякої багатополярності, що по ресурсам, навіть у всіх тих складнощах, які опинилась Україна, все одно сила з боку на боці Заходу, і вона дозволяє навіть при обмеженій підтримці України тримати фронт, тримати ресурсне наповнення українського бюджету в тому числі. От, я сподіваюся, що це буде у двадцять шостому році. Принаймні ми бачимо, що такі домовленості є і переговори йдуть з цього приводу. А Росії нема на кого спиратися, їх клуб у вісі зла, їх поляризація, Китай, Іран, там ка ен де ер. Ми бачили, чим закінчилась війна в Ірані, і за два тижні буквально там майже нічого не залишилось від ядерної програми того Ірану. А зараз вони стали конкурентами з Росією. Тому я в цю їх багатополярність політичну, як вони її виставляють, чесно кажучи, я не вірю. Вони її просто не існує.
Почув вас. Дякую вам, пане Віталію, дякую за вашу аналітику, за відповіді на мої запитання. Віталій Шапран, член Українського товариства фінансових аналітиків, член Ради ен бе у з дві тисячі дев'ятнадцятого по дві тисячі двадцять перший роки з нами був на зв'язку.
Дякую.
Власне, говорили про буття економічного характеру Російської Федерації та те, чого чекати від найближчого часу. Розуміємо, що все не так безхмарно, як говорить про це російська пропаганда, і це вже дуже сильно тішить. Друзі, підтримуйте цю розмову своєю вподобайкою. Ну а я, Павло Ковальчук, закликаю вас, бережіть себе та Україну всередині себе. До зустрічі!